Доброго ранку. Сьогодні хочу звернутися до тих, хто мають свої благодійні фонди. Давайте розберемо дуже швидко, бо у нас одна хвилина. Такий простий момент. Перший момент. Є людина, яка заробляє свої кровні гроші на сьогоднішній день будь-яким способом, але заробляє для того, щоб принести додому кусок хліба з кусочком ковбаси своїм дітям, своїм рідним і собі на стіл. Да? І від цього кусочка людина повинна відірвати і віддати вам на благодійний фонд. Ну, нібито да, бо ви ж там далі теж комусь допомагаєте. Але в цілому, чому б не зробити навпаки? Дивись, компанія «Родина солодких мрій» 3% від проданої всієї продукції торгівельної марки «Сапремо» виділяє на благодійні фонди. Станьте благодійним фондом, даючи людям взамін продукти, даючи людям взамін.